Добрий день, шановне панство. Дивіться, неочікувано у мене появилося поповнення. Не знаю, скільки їх є. На даний момент я бачу їх 5 штук. Коли вони родилися, не знаю, чи сьогодні, чи вчора, чи коли. Бо приходжу з роботи, тут все відкрито було, могли й коти їх половити, ну але є 5 штук. Я ще сьогодні переглядав, коли ж то я кидав самку до самця. Оказується, я 11 числа кидав, а сьогодні якого, навіть не знаю. Та сьогодні неділя була 21, сьогодні четвер, то 25 чи 26. І маю як мінімум 5 штук я бачу. Чи є їх більше, я не знаю, але 5 штук. Самка не була дуже повна, вона така, вона сама по собі така велика є відносно, а вона худенька була, по ній не дуже видно було, що вона велика і нутренята є не дуже великі. Ну, так що, бачите, дощик падає і нутренятка появилася. Треба закривати і все. Дякую за увагу. До побачення.